Положили ми плитку, пора її замивати. Замиваємо. Легенькими круговими рухами замивається по підлозі. Стіна і підлога різні техніки замивання, різні. Не давимо на губку, щоб не вимивалося. Бо якщо будемо давити на губку, воно вимиється. І дивимося, щоб воно рівномірно було заповнення шва. Ні, ні в якому випадку по шву не шморгайте на підлозі, бо вимиєте шов. Я завжди круговими рухами отак от замиваю, замиваю, і все, і в мене виходить завжди однаково гарно. А може, якщо в когось є якісь інші техніки, можете поділитися. Я з радістю вислухаю, подивлюся. Можливо, я щось не так роблю. Не спіша, нема куди спішити. Бо спешка — це тільки буде біда. Включай.